Недільний день святкуємо і згадуємо пам'ять святого апостола Андрія Первозваного, якого першого з тих, що на ім'я відомі, покликав Господь за собою. В тому читанні, що цьому присвячено, звернімо увагу на ті слова, що пов'язані з Нафанаїлом. Сказавши, що ось ізраїльтянин, в якому немає лукавства, Господь чує питання, звідки ти мене знаєш? І каже: я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Після цих слів Нафанаїл каже: Господь мій, приймає Спасителя нашого як Господа. Ти пророк, ти цар Ізраїля, говорить. Мабуть, велику таємницю мав той Нафанаїл і прозрів ту велику таємницю наш Спаситель, що говорить нам, Він читає в душах, Він знає наші долі, Він знає наше теперішнє і минуле, і майбутнє. Так само та жінка скорчена, яку він зціляє. Ми сьогодні про це читали в недільному Євангелії. Йому відомо, скільки років вона була зв'язана сатаною. Отже, він знає і глибину наших душ, і наше минуле, і теперішнє, і майбутнє. Так чи він не знає, до чого кличе апостолів Андрія Первозваного і брата його Петра? Знає він, що колись Петро зречеться. І все одно каже: ти камінь, на якому я збудую церкву свою, бо знає, що коли людина згрішить, якщо вона має справжнє покаяння, вона може зрости так, що перевершить своє минуле, перевершить своє теперішнє І дійсно може стати каменем, на якому щось збудується. Недаремно нам посилаються і гріхи наші, для того, щоб ми навчилися, для того, щоб ми їх заперечили, для того, щоб утвердилися на іншому, на правді, на досконалості, на тому, щоб стати на шлях спасіння. Так хіба він не знає, до чого кличе і Петра, і Андрія? Знає він, на якому хресті буде розіп'ятий Петро, і на якому хресті буде розіп'ятий Андрій. Знає і кличе. Такий є трагізм і священної історії, і людської історії. Для того, щоб виправити скорченість духовну всього людства, треба було принести великі жертви. І сам Спаситель іде на хрест і знає, що учні Його всі будуть піддані і тортурам, і смерті. Знає, але іншого способу немає. І саме тому те, про що ми дізнаємося через ці читання, через те, як ми міркуємо про церковну історію, про людську історію, про наше минуле і теперішнє, надає нам надію. Це правда, що приносяться жертви. І приносились, і будуть приноситися жертви, поки розгортається людська історія. У нас є або можливість бути скорченими аж до кінця віку, або намагатися випростатися. І у нас є надія, що ми випростаємося, бо з нами Господь, який каже, що Він розв'яже тих, хто зв'язаний путами сатани.
А те, що нам приходиться і прийдеться, і до кінця часів прийдеться людям приносити свої жертви, це природно. Бо якщо ми не приносимо жертву, то те, що здобудемо, ми здобули намарно. Здобутки справжні даються людям дорогою ціною. І тому не треба боятися ціни. Треба боятися, що ми залишимося скорченими. Не треба боятися жертв. Треба боятися, що ми не здобудемо спасіння, що ми не перевершимо свій теперішній і минулий стан. А насправді нема чого боятися. Бо хтось, хто не може приносити жертву криваву, приносить жертви інші. Він навіть і не знає, які жертви він приносить, але він учасник того процесу історії спасіння людини, людства, народу. Кожен з нас є учасником цього трагічного, жахливого, буремного і надихаючого процесу. І ми обов'язково здобудемо те, чого так прагне кожна людина в своєму минущому короткому житті. Кожний народ і все людство прагне, щоб ми не були зв'язаними путами сатани, щоб не були ми скорченими, щоб ми випросталися, прямували шляхами спасіння, прямували до неба. Нема чого боятися. З нами Бог. З нами Бог, який веде і кожному дає в міру його можливостей, в міру його сил. Кожному призначає його частку участі в тому, що здійснюється за його промислом. Кожному дає можливість і надію, але від кожного він безумовно потребує і вимагає наших зусиль в міру наших можливостей.
Але кожен вкладає, і той, хто вкладає, є учасником цього всесвітнього історичного процесу, учасником священної історії спасіння людини, спасіння людства. Кожен є. Хто не вкладає зусиль, він все одно його тягне ця історія. З узбіччя тягне, з манівців тягне. Бо є ті, що віддали більше, ніж могли. Більше, ніж мали, більше, ніж життя. Душі свої покладають для нашого спасіння. І оскільки такі є, ми всі будемо врятовані, бо не може бути порятунок для одної людини, коли інші гинуть. Ми або всі рятуємося, ми всі здобуваємо спасіння завдяки тим, хто приносить в жертву і себе, і душу свою. Ми здобуваємо спасіння і долучаємося до того, що вони найкращі з нас здійснюють, здійснюють, поки стоїть світ, будуть здійснювати. Амінь.